Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни», які, незважаючи на страшне воєнне сьогодення, виходять рівно о 21:00, як завжди, в етер в ефірі. Я хочу привітати пана Андрія Облонського, пані Оксану і пані Віталія Литовченка, які побажали нам доброго вечора. Добрий вечір, друзі. Приєднався Сергій Сірман. Доброго вечора, пане Сергій. Ну і вибачусь перед паном Андрієм Блонським. Все хотів розказати про українські церкви, про українську православну віру, але вибачте, пане Андрій, бачите, який страшний час. Але я не забуду і постараюсь щось придумати. Пан Валентин приєднався і пан Роман М12. Доброго вечора. Помаленьку приєднуються українці, ну і почнемо працювати. Олег Лукашенко, доброго вечора. Пані Світлана, добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Радий, що нас прибуває. Що я скажу? Скажу, що ситуація дуже важка, якщо не сказати страшна. Але перед тим, як ми поговоримо, традиційне прохання, велике прохання. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. І велике прохання, рідні, дорогі друзі, допомагайте, хто чим може, прямому стріму «Українські сокиряни» о 21:00. Хто скільки чим зможе, тому що таку правду говорити, як я, зараз в Україні фактично не говорить ніхто. І я сьогодні вам доведу. Доведу тим, що задам два незручних запитання нашій владі. Сьогодні звіряче бомбардування українських міст та сіл, убиті діти, убиті старики, знищені будівлі, знову горе. 9 областей України разом з столицею місто Київ попали під ракетно-дроновий удар. І тільки один Ігор Швець, пані Люба Яремкевич, пані Люба Яремкевич. Ну, я сумував за пані Любою Яремкевич. Дуже радий, дуже радий, що вона у нас з'явилася.
Так, пані Люба, я радий, що ви є, значить, будемо працювати. Дякую, пані Люба. Отже, дорогі рідні українці, я задав сьогодні два незручних питання нашій владі. От сьогодні тільки один я задаю ці два питання. Ви знаєте, мені просто страшно. Україна велика, народу ще трошки лишилося, так? А один Ігор Швець задає два питання. Перше питання. На ППО немає грошей. От чому так росіяни вдарили міцно по Україні? Чому? Правильно, тому що у нас не вистачає, правильно, протиповітряної оборони. Раніше ми виїжджали за рахунок патріотів, так? Раніше ми виїжджали за рахунок американських патріотів. Зараз Америка нам патріоти не поставляє. Не поставляє комплектуючі до патріотів і не поставляє ракети до пускових установок Петріот. Тому, правильно, нас кожним разом нищать, нищать, нищать і нищать. Про це сьогодні ніхто не сказав. Звідкіля нам брати ППО, якщо основна базова міць українського ППО – це ракети, пускові установки Петріот. Америка нам нічого не дає. З кожним днем ППО України слабне. Правильно, потрібно що робити? Потрібно ППО купляти. Ніхто нам не дає ППО. Де президент Зеленський ППО не просив, нам його ніхто не дає. Треба купляти. Правильно, грошей нема. Грошей нема, а в моєму рідному обласному місті Чернівцях здирають бруківку Франца Іосифа, яка стояла би 200 років ще. По ній їхали, ну я не знаю, по тій бруківці, я не знаю, як можна їхати і чим. Вона тримала все. Її здирають, історична бруківка зникає в невідомому напрямку, за неї ніхто не відчитується, а це не проста бруківка, це історична бруківка. Їй по 200 років. А на місце кладеться плиточка, а плиточка сипеться через рік. Скажіть, будь ласка, в місті Новодністровськ Чернівецької області, так, це ж прикордоння з Молдовою, ніби робити щось би для оборони, так? Знаєте, що роблять? Здирають старий совєтський асфальт, який стояв би ще років 50. Його там клали в тому місті на віка. І ставлять плиточку.
Так? От немає більше проблем в Чернівецькій області, як класти плиточку, да? Плиточна влада, да? І відмивають страшенні гроші. Музикальний фонтан поклали в Новодністровську під час війни. Скажіть, будь ласка, кого хвилює, що вбивають українців? Кого? Вибачте, так самі українці сьогодні не кажуть, гроші де, а гроші розкрадаються в місцевих бюджетах. А місцеві бюджети – це, правильно, місцеве самоврядування. Да? А хто керує місцевим самоврядуванням в Україні? Правильно, Віталій Кличко. Ви знаєте, що зробив наш боксер Віталій Кличко, мер Києва сьогодні? Коли по його столиці, по місту, яким він управляє, ударили ракети. Ви думаєте, він зранку встав, виклав гнівні пости про Росію, поїхав в райони керувати розбіром завалів, дивитися, як що робити, куди розселяти людей? Ні. Віталій Кличко зранку виклав фото з японським послом, який передав 12 міні-екскаваторів Києву. Можете собі уявити? Київ бомблять без жалю, нищать. Мер замість, щоб виїхати в райони Києва, очолити роботи, евакуацію, розселення людей, да, які залишилися, вибачте, в одних трусах без нічого. Він викладає фото з японським послом і з екскаваторами і сміється за дві щоки. Віталій Кличко, скажіть, будь ласка, от у нас такими керманичами з місцевого самоврядування на чолі з Віталієм Кличко, які грабують, віджимають і крадуть все, да? Грабують місцеві бюджети. Да? Є надія на виграш, так? Є надія на виграш. Хто скаже, ну чого ти не кажеш про уряд, чого ти не кажеш про офіс президента? Скажіть, будь ласка, основна частина доходу України, фінансування куди йде? Правильно, в місцеве самоврядування. Там ці грошики розкрадаються, виводяться в офшори, купляються вілли, дачі, квартири в Парижі, в Лондоні. Все. Все, дорогі рідні. Саме місцева влада тікала, коли почалася війна. Саме місцева влада, саме місцева поліція, спецслужби, усі ТЦКшники, поліцаї тікали, коли заходили росіяни. Тому я сьогодні роблю упор на місцеве самоврядування. Да? У якого гроші на плитку є, гроші віджимати, <clears throat> значить, все з місцевих бюджетів є, на стадіони, на парки. На що ще вони гроші не тратять під час війни? На музикальні фонтани. А на ППО в Україні грошей нема.
Мовчать сьогодні, ніхто це питання не задає. Друге питання, яке я задав сьогодні. А чому гинуть прості українці? Скажіть, будь ласка, чому гинуть прості українці? От чому гинуть прості українці? Ну, дивіться, скільки атак на українські міста і села, і гинуть прості, правильно, прості українські роботяги і їхні сім'ї. Жодного чиновника не вбивають, жодного депутата не вбивають рашисти, чи їхні сім'ї, чи царські села навколо лісів, да? Котеджні містечка в лісах, царські, туди ж не попадає ні ракета, ні дрон, ні один. Луплять тільки по простим будинкам, простих українців. Все. Вам не здається дивним, чому гинуть під час ракетно-дронових ударів тільки прості українці? Чому? А що, чиновники, депутати, приблатні приближені їхні хати, що, заговорені, да? Виходить так. І знову ніхто питання це сьогодні не задає, да? Чому гинуть тільки прості? На фронті гинуть прості українці, донатять прості українці, волонтерять прості українці. І гинуть під час ракетно-бомбових дронових ударів знову прості українці. І на всю Україну тільки знову Ігор Швець, ваш покірний слуга, задає це питання. Ну скажіть, будь ласка, що ж робиться в Україні, коли всі мовчать? Ну, коли ніхто не питає владу. Може, хватить красти, може, хватить грабувати країну, давайте будемо купляти ППО. Да? Гроші знайти можна дуже швидко. Взяти всіх начальників ТЦК і МСЕКів закрити, і ППО скинуться за одну ніч купимо. Так? Так. Скажете, це ж не по закону, да? Так по закону верхнім головатим ставати мільярдерами, мільйонерами під час війни, да? Просто написав декларацію, у мене 100 мільйонів доларів, все, і ніхто не питає звідки. А тепер хай з'явиться у простого українця 1 мільйон доларів. Що будуть з простим українцем робити? Правильно, вивертати йому нутро через горло. Ось такі питання я сьогодні задав, питання, на які, ну я знаю, напевно, ніхто не дасть відповідь, тому що народ наш по-рабськи мовчить. Його вбивають, а він мовчить. Що тут зробиш? Нічого не зробиш, я можу тільки констатувати факт. Ну і УКРАЇНУ примушують до капітуляції. От одна людина мені сказала, якби Зеленський себе поводив чемно в овальному кабінеті з Трампом, був би мир. Я людині цій, яку я поважаю, сказав, дуже просто говорити про мир, сидячи у своїй хаті. Чому Зеленський не йде на мир? Чому? От я викладаю свою думку і скажу прямо, тому що він розуміє, і кожен український патріот розуміє, що якщо ми зараз підемо на мирні умови, які нам висуває Росія, не Трамп, а Росія, тому що все, що висуває Трамп, йому по телефону каже Путін. У них постійний зв'язок, зрозумійте, вони почали грати проти нас, Трамп і Путін. Їхня мета – заставити українців стати на коліна до 9 мая. Правильно, буде ж парад перемоги, да? Парад Побєди в Москві. І Путін повинен об'явити, що СВО закінчена, що Росія перемогла. Тому нас зараз утюжать і будуть утюжити. Бомблять і будуть бомбити. І справа не в тому, що Зеленський повинен визнати Крим російським. Фактично, якщо зараз Зеленський визнає Крим російським, значить далі наші території посипляться як карточні домики. Зайдуть румуни, зайдуть мадяри, поляки, зайдуть турки. Україну розтягнуть. Так, так. Справа ж не в Кримове. Справа не в тому, що Зеленський хоче продовження війни. Просто зрозумійте, на ньому ж лежить велика відповідальність. От нам у кухні просто говорити, давайте зараз поставте свій підпис під указом віддати Путіну 5 областей. Хто поставить підпис? От я хотів би побачити ту людину, хто поставить підпис під указом віддати 5 областей Путіну для того, щоб був мир. Ніхто не поставить, тому що за це прийдеться відповідати. Прийдеться відповідати своїм життям. Зеленський розуміє, що якщо зараз він підпише указ, 5 областей передадуть Путіну, далі посипеться вся Україна. Розумієте? Україна зараз тримається тільки на тому, що люди, половина українців хочуть відстояти свою Україну. Половина, хочуть стати на коліна перед будь-ким завойовників. Все. Якщо ми віддамо чи Крим, чи хоч яку область, добровільно, все. Всередині України зразу підніметься бунт, Знову почнуть іти брат на брата, брат на сестру, знову нас будуть стравлювати по мові, по вірі, знову почнуть бунти, тому що Зеленський віддав Крим росіянам і 5 областей. Коротше, йде хитра гра, зрозумійте. І Трамп, і Путін знають, що Україна не піде на їхні умови. Знають, але роблять вигляд, що вони хочуть миру і що правильно, Зеленський – це символ війни. Що в Україні одна проблема – Зеленський. Ви помітили, як нас підштовхують до цього? Я не є адвокатом Зеленського і не працюю на Єрмака. Не пришивайте мені. Я просто скажу одну річ. Ми помічаємо, як крадуть в верхах, да? Але не помічаємо, як крадуть на місцях. Ми можемо критикувати президента Зеленського, але свого сільського старосту, голову громади, да, начальника поліції не будемо критикувати. Тому що Зеленський в Києві, да, а ці посадять або вб'ють просто на місці по безпреділу. І якось так. Ну і назва стріму. УКРАЇНУ ПРИМУШУЮТЬ ДО КАПІТУЛЯЦІЇ. Ці ракетні удари, які є і будуть далі, показують, що нас примушують до капітуляції. Через силу, ламаючи нас через коліно. Кожній нормальній людині, а не ждуну, ясно, що миру не буде, перемовин не буде, буде війна далі йти. І нам потрібно робити, щоб цю війну виграти. Чи можна виграти нам в такому становищі війну в Росії? Можна. Якщо українці об'єднаються і будуть говорити правду, якщо українці заставлять владу воювати по-справжньому, а не посилати на убій простих українців. Якщо воювати, помирати, то потрібно воювати всім. Зрозумійте, всім. От у нас є один персонаж в Чернівецькій області під ніком Митро Путильський, який написав: у Львові грала Чернівецька Буковина і Динамо Київ. Півфінал Кубка України. За Чернівецьку Буковину приїхали вболівати десь під 500 чернівецьких студентів, молодих, здорових парубків, в яких є бронь. І він сказав, а чого вуйко, старий вуйко з Путили повинен йти воювати, а молоді, здорові хлопці-студенти дивляться футбол і ржуть. Правильно спитав? Правильно. А я скажу, хватить вже виловлювати старих немічних людей.
Ви ж подивіться, в Україні йде полювання просто на стариків. Просто виловлюють їх. Молоді, здорові, студенти, викладачі. Ну, йо-майо, ну дивіться, повні ресторани, повні нічні клуби, повні футбольні поля, повні качалки. Ну, йо-майо! Дідами ж такими, як я, війну не виграєш. Рано чи пізно потрібно воювати всім. Дітям чиновників, депутатів, дітям блатних приближених, дітям поліцейських, ТЦКшникам, викладачам, студентам, чиновникам, баригам, депутатам. Усім треба йти воювати, дорогі рідні. Стариками, дідами війну не виграєш. Зрозумійте. 19 хвилин я відпрацював. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І скажу вам свою думку. Оце моя думка. Україна не один раз була на межі припинення свого існування. Скільки раз Україна зникала, скільки раз нас завойовували. І Україна знову, як Фенікс, з'являлася, відроджувалася. Україна має шанс витягнути, виграти цю війну. І я кажу це щиро, без всякого лукавства. Головне не панікувати, головне готуватися до того, що нам прийдеться воювати. Все. Якщо ми будемо до цього серйозно відноситись, якщо ми не будемо боятися смерті, нас не переможеш. Український народ ніхто ніколи не перемагав. Від слова зовсім крапка. Українців завжди перемагали самі українці, коли починали чубитись і битися один з одним. <clears throat> От тоді нас перемагали. Історія повторюється, тому не робимо помилок, не стаємо на ті граблі, на які ставали. З вами був Ігор Швець. Дякую друзям за підтримку в чаті. Чат я буду читати, аналізувати. Дякую за 38 подобайок. Слава Україні і смерть ворогам. Доброї та тихої ночі нам усім. До завтра.